Андрію, що робити в ситуації, коли людина змінює роботодавця, ця людина має карту, куди звертатися? Бо часто людина, окрім зміни роботодавця, змінює ще воєводство. І в такому випадку куди звертатися?
По-перше, у вас є п'ятнадцять робочих днів, робочих днів від моменту, коли перестали працювати на роботодавця.
Угу.
Тобто не коли фактично перестали працювати, а коли він вас звільнив або було узгоджене звільнення за, за домовленістю обох сторін.
Угу.
Після того у вас є п'ятнадцять робочих днів про те, що ви в письмовому вигляді подали заявку про те, що ви перестали працювати на даного роботодавця.
Угу.
Ви маєте зберегти копію цього листа та копію поштового відправлення для того, щоб в майбутньому можна було довести, що ви виконали закон. Після того ви маєте дві можливості. Або подати нову заявку на отримання дозволу на тимчасове проживання, записуючись, подаючись, і так, і здебільшого там терміну немає, оскільки в законі вказано, що має бути подано протягом п'ятнадцяти чи п'ятнадцяти робочих днів тільки повідомлення, а про інше вже немає жодної санкції.
Знову та сама процедура.
Тобто в практиці це означає, що людина може подати заявку через п'ятнадцять робочих днів, а саму заявку на нову карту через місяць-два. І проблем з цим немає.
Ну, тобто, якщо людина, наприклад, звільнилася від одного роботодавця, вона повідомлення повідомила, а іншого роботодавця вона не знайшла, то вона нічого тоді не робить, так? Ну, бо часто людина не встигає за два тижні.
По суті, нічого. Так, і тут дуже цікаве питання ми відкрили, тому що формально вона вже виконала всі відповідні вимоги.
Угу.
Повідомила воєводу, перестала працювати. Але вона надалі користується дозволом тимчасове на тимчасове перебування в зв'язку з роботою.
Угу.
Тому фактично цей дозвіл має бути відмінений воєводою. Але в зв'язку з тим, що багато має справ воєвода, швидко це не робиться. І триває місяць, два, три, п'ять справи, допоки вони відмінять цю карту.
Угу.
Тобто надалі такий іноземець може користується всіми правами, які нам дає дозвіл на тимчасове проживання, тому що картку ще не відмінили, сам дозвіл не відмінили.
Угу.
Що означає, що при, при перетині кордону польські прикордонники можуть запитати вас, чи ви надалі десь працюєте.
Якщо не працюєте, депортація?
Це, а це означає, що ви порушуєте закон про іноземців, може бути видане рішення про обов'язок покинути територію країни та може бути е, вказане в рішенні, на який період ви будете депортовані, на який період заборонено в'їзд.
Угу. Угу.
Також можете бути оштрафовані. Тобто все добре, аж до моменту, коли вас не запитають та не проведуть міні-розслідування щодо того, чи ви надалі десь працюєте, тобто чи ви надалі виконуєте мету, ціль, з якою ви, ціль, з якою ви отримуєте дозвіл на проживання.
Угу. Добре, а новий роботодавець має зголошувати людину, що він бере її з старою картою на роботу?
Тут трошки інакше треба поставити питання. Кожен роботодавець на території Польщі, який працевлаштовує українця, має повідомити біржу праці про те, що він його почав працювати протягом чотирнадцяти днів від дня працевлаштування.
Угу. Угу.
Якщо ми говоримо про дозвіл на тимчасове проживання, то ні, жодного обов'язку немає. Ані у роботодавця, який звільняє працівника, ані у роботодавця, який бере на роботу нового працівника.
Угу.
В тій ситуації, якщо ми змінюємо місце проживання, то ми повідомляємо воєводу згідно місця проживання е, нового.
Угу.
А вже ж, обов'язково, будь ласка, майте копії цих документів та копії підтвердження відправлення. Тому що дуже часті випадки, коли губляться ці документи, не знаходять їх воєводи, і через це люди мають потім проблеми.
Ну так, вся відповідальність на людині в будь-якому випадку, все, так, в нашому випадку на українцях вся відповідальність, коли змінюють роботу, мусять самі подбати про свої документи.
Так, ви на іноземці. Так є. Так. Так, тому що також в рішенні, яке ви отримаєте про дозвіл на тимчасове проживання, вказано в роз'яснення, а вже ж тільки польською мовою, на жаль, що маєте п'ятнадцять робочих днів на повідомлення воєводи, якщо ви закінчили працю.
Угу.
Якщо цього не зробите, вам можуть відмовити у видачі наступного дозволу на тимчасове проживання.
Зрозуміло. Угу.
Можуть, тобто не зобов'язані, а можуть. І ми також маємо багато таких справ, в яких люди приходять до нас з справами, в яких вони кілька років перебувають на тій самій карті, але працюють у інших роботодавців. І починаємо, а вже ж довготривалі процедури щодо отримання дозволів на проживання, і вдається нам вигравати ці справи, хоча й не швидко. Тому що тоді процедура може тривати і рік, і півтора.
Ну, угу.
Тому не порушуйте і слідкуйте за законами.
Ми... Так, всім дякую.